Вітаємо усіх шанувальників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Сьогодні тут відбуватиметься матч відповіді одні Пелеха, наставника клубу. З протилежної сторони є кому підсилювати зустріч Авензі. Насамперед Дмитро Шиянов, удар! На вістрі атаки від нього залежить от чимало. Михайло Лапшій, вихід навіть удар. Загвоцький чудово відбиває цей вистріл суперника. Смага, покотити можна, пусті ворота, удар, Лапшій, один нуль! Як же все немов по нотам Авенга розіграла. Тут потрібно після цього Михайлу Лапшію поставити чашку. На газоні Олександр Дуда, ще один фол. три один за цим компонентом гри. Жовта картка для Мар'яна Пелеха. Він вилучений, потрібно вийти. У Івана Романовича. Передача на дальню стійку, там чудово від приблизу. Своїх підлеглих він може їм допомогти, підсказати. Пробиватиме поворотом Любомир Смага, удар в дальній кут не вдав. Як не крути, потрібно спочатку дійти до воріт суперника, створювати нагоди, гол Романович! Тут же в один дотик, як і у попередній зустрічі. Іскра в очах команди Юрія Цибика, вона ще сьогодні проведе. Дуель, удар, сейв за Знову на м'ячину обіцяли синоптики, як не крути, після двадцять першої нуль нуль це фол. Жовта картка для Любомира Смаги, автора асисту. Богащук проти Лапшія дуже впевнено пройшов суперника, зупинився, демонструє якість гри, удар, поперечка! Мастер ай ті Ліги, T G U KISS наразі грає не те, щоб сенсаційно, по ділу один у Трошиянов, Дудаша пройшов Гащук, дуже легко, немов на велосипеді, удар, Світлак сейв, Любомир Смага. Бракує фізичних кондицій Авензі. Зараз удар головою, Романович, гол! два один! Що ж витворяє Романович? два з двох кладе. Пішла серія обрізок. Ну, не звикли його хлопці грати за бронзу. Атака, Романович не забиває, можна було своїм хлопцям за бажання гри у захисті. Шиянов був один. На останніх десять хвилин зустрічі між T H G UKEESS, який зараз має можливість забити третій гол ЮКІС. Обережніше потрібно зіграти зараз у захисті. Черніцин! Передачу можна було віддати. Пусті ворота, Романович! Не в... Тут відбір, Малецький. Опиняється на газоні, можна продовжувати грати. З порушенням правил Олександр Дудаш на жовту картку. Влетів у ногу супернику. Ну так, міг завдати серйозної травми.
Остап Романів відпочиває. Гащук по центру добивання! Гол! три один Романович! Все дуже легко і просто для THG-UKEESS. Гуляють захисники клубу THG-UKEESS. Передача, як же ж незграбно. Гащук, пусті ворота! Гол! чотири один! Мабуть, це фініта ла комедія для команди Євгена Москвіна. Також, начебто все було гаразд у регулярному чемпіонаті, показувало чудові результати. Гол! п'ять один! Ну це вже, мабуть, все. Вишневський знімає ось ці питання щодо переможця, можна випускати Григорія Гасина. Наздоганяє Остап Романів суперника. Черніцин прострілює лівою ногою. Черніцин, гол! шість один! Game, set and match. Так десь у тенісі б сказали, але можна. Бійців дуже цікаво. Тобто, що він їм говорить, чим він їх годує. Це питання, удар рикошет, чому не так зразу? Любомир Смага робить рахунок на табло шість два. Кинувся в один. Рухаємося далі. Perfectional проти Scout Gaming Group.